Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, що повинно бути в тривожному рюкзаку дитини. Згідно з рекомендаціями в евакуаційному рюкзачку всіх школярів мають бути такі речі: пляшка води, батончики, записка від батьків, у якій вказано прізвище, ім'я по батькові дитини, дата народження, адреса проживання, контакти батьків, сімейне фото. Сімейне фото, звісно, за бажанням. Також рекомендовано мати комплект змінної білизни та одягу. Бажано вологі та сухі серветки, засоби особистої гігієни. Ці всі речі у рюкзачку дитина носить з собою разом, постійно, або цей рюкзачок лежить в класі і у разі повітряної тривоги дитина його бере і спускається разом з ним в укриття. Так як повітряні тривоги можуть бути різної тривалості, то дитина може і перекусити батончиками, і якісь гігієнічні серветки, засоби особистої гігієни повинні в неї бути. Також у разі найгіршого сценарію, тобто це, можливо, якийсь обвал будівлі чи дещо інше, також повинно бути сімейне фото, контакти батьків, бо в разі, якщо дитина загубиться або не буде людей, які б змогли ідентифікувати дитину, сказати, хто, де батьки, викликати їх в разі якихось травм, навіть в самому укритті, або якщо дитина захворіє, щоб мати змогу знайти тих батьків і передати їм дитину. Ну, все інше за бажанням, тому що водичка повинна бути у кожної дитини, пити також дитина буде хотіти, там ключі від дому, телефон, якісь розважальні, можливо, карточки чи щось інше, це все за бажанням. Бажано не перевантажувати той евакуаційний рюкзачок. Взагалі бажано, щоб це була маленька сумочка, яка притиснута до тіла, і з якою б дитина ходила постійно по всім місцям в школі, тобто, щоб не повертатися зайвий раз в клас за тим самим рюкзачком. Це, можна сказати так, натільна невеличка сумка. І, звісно, вона повинна бути не важкою. Якщо ми говоримо про рюкзак класу групи, то він збирається один рюкзак на один клас. І лежить, звісно ж, в класі. Він повинен бути яскравого кольору, звісно, щоб діти, бувають різні ситуації, вони можуть бути в паніці, і щоб вони одразу бачили той рюкзак, брали його і спускалися з ним. Звісно, краще цю місію покладати на вчителя, який в той момент веде в тому ж класі в уроці. Але якщо діти більш дорослі, то можна призначити відповідального за цей рюкзак, який його в разі повітряної тривоги бере і спускається з ним в укриття. Що ж повинно бути на клас? Якщо для кожної дитини індивідуально цей рюкзак, звісно, бажано не перевантажувати, то для класу Цей рюкзачок повинен містити якомога більше речей. Це можуть бути пляшка з водою і навіть стаканчики, це можуть бути ручки, маркери, це папір, блокноти, це у нас фонарь з запасними батарейками обов'язково у разі відключення світла. Звісно, він стане у нагоді і невідомо, скільки його не буде, тож батарейки теж повинні бути. Мотузка теж повинна бути. Обов'язково якісь відкривашки, бажано брати універсальний засіб, щоб там були і ножиці, і відкривашки, і там є також різні викрутки, різні засоби, тобто і консервний ніж, тобто такий засіб декілька в одному бажано мати, щоб не мати багато інструментів. Звісно, не забуваємо про аптечку, медикаменти, тобто це кровоспинні препарати, це у нас різні можуть бути препарати. До речі, якщо в класі є діти з хронічними захворюваннями, батьки повинні обов'язково попередити класного керівника школи, що у дитини є захворювання якесь, і йому потрібні постійні ліки в певний період часу, так, буває так, як при сахарному діабеті і так далі. І ті ліки повинні обов'язково міститися в тій аптечці. Я вже не кажу про пластир, про різні антисептики. Це все повинна містити аптечка, стандартна аптечка з термометром, з жарознижуючими, різними бинтами, турнікетами і тому подібне. Тобто аптечка стандартна. Далі також повинні в цьому рюкзачку міститися ножиці, скотч, серветки, повинен також бути туалетний папір, засоби, можливо, особистої гігієни. Також це у нас можуть бути такі рукавички, ну, латексні, звичайні, стерильні, медичні. Також пакети, сміттєві пакети, великі, відро, бажано відро, яке складається, щоб не займати багато місця в тому рюкзачку, маски. Так як у нас ще існує в країні і загроза хімічної або радіаційної забруднення, загроза, то можна навіть респіратори там мати або противогази. Також в цьому такому тривожному рюкзачку мають міститися термоковдри, не звичайні ковдри, а термомедичні. В разі, якщо людина переохолодиться або якісь будуть ситуації, можна накрити людину, вона збереже тепло. Обов'язково повинен бути свисток, бажано такий спортивний, а не пластиковий, звичайний, щоб його не роздавило, щоб він металевий був, і радіо з батарейками.
Так, тому що в разі найгіршого сценарію, якщо раптом або буде потрапляння, або буде обвал будівлі, або буде заблоковано якось один із виходів, тому виходів в укритті повинно бути декілька, але якщо вони будуть заблоковані, то свисток отой, він знадобиться для того, щоб можна було докликатися, бо горло не завжди нас рятує. Ну, всі інші речі, звісно, потрібні напряму для застосування. Вода, їжа, якісь, їжа, протеїнові батончики, щоб не перевантажувати теж той рюкзачок, різні маркери, вони також підійдуть для того, щоб там підписати турнікет, ну і те інше, різні можуть бути потреби щось підписати, записати, записати час прибуття, вибуття, наприклад, до тієї самої дитини прийшла, там повітряна тривога закінчилася, ви папірець залишили, хоча в укритті повинен бути журнал, ну раптом не буде, будуть в нагоді нам блокноти, папірці. В принципі, це все нам знадобиться в укритті. Скотч, ножиці, аптечка, якісь серветки, гігієнічні засоби. Всі ці речі, вони потрібні для прямого застосування, і всі вони беруться на клас. Не потрібно брати там 3-4 ведра на кожного. Ну, думаю, для чого відро потрібно пояснювати. Якщо в укритті раптом немає туалету, то його можна застосовувати як туалет, прикриваючи якось людину, дитину чимось. Таке теж може бути. Так, якщо ви йдете не в облаштоване укриття, а просто в якийсь підвал, екстрено спустилися і там нічого не пристосовано, такий рюкзачок вам знадобиться. Навіть якщо ви йдете в шкільне укриття, яке облаштовано, є все необхідне, є туалети, є вода, є журнали, все одно всі ці речі вам знадобляться, бо розвиток кожної окремої ситуації неважливо передбачити. Як діє адміністрація закладу освіти і що вона повинна мати в швидкому доступі в укритті? По-перше, адміністрація закладу освіти – аптечка. Навіть якщо клас не має своєї аптечки, як ми казали на початку відео, от якщо дитина спускається з індивідуальним якимось рюкзачком, а там тільки водичка, сімейне фото і, в принципі, більше нічого немає. Відомості про дитину і все. Тобто аптечка повинна бути обов'язково в укритті, також повинні бути ліхтарики з батарейками, радіо повинно бути. Раптом, якщо зникне зв'язок, як в минулорічних блекаутах, то, відповідно, людина повинна отримувати інформацію. Можна буде почути, звісно, що відбувається, яка загроза нас чекає. То радіо повинно бути обов'язково зі змінними батарейками.
Далі, там в укритті адміністрація повинна мати журнал відвідування, обов'язково, хто заходить, хто виходить, списки всіх класів, всіх співробітників, хто є взагалі в той момент в школі. Звісно, маркери, ручки, блокноти, якісь зошити, свисток також повинні бути, ключі від всіх кабінетів також повинні бути, ножиці, скотч, також повинен бути в укритті план евакуації, де який клас розміщується, деякі кімнати і тому подібне. Позначки там повинні бути, де медична кімната, де туалети, де взагалі що знаходиться. На цьому у мене все. Бажаю, щоб нам ці речі ніколи не знадобилися, але ж, на жаль, реалії інші. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, на все добре.